Слава Господу! Я смотрю на Виталика, Боже, как тяжело больному человеку. Я на українському буду проповідувати. Я приходжу з роботи, дивлюся, моя жінка така заплакана. Що є? Надо срочно на медикал идти. Но не так-то просто в Америке. Знаєте, как тяжело больному человеку. Ми повинні, браті і сестри, мати то сострадання. Ісус Христос, коли був на цій землі, все Він переніс. Представте собі, браті і сестри, що йому клали той терновий вінок на голову, і ті колючки вбивалися в голову. Яке ж то велике він терпіння переніс? Почому? Щоб ми були в Царстві Божому. І ми читаємо, казав Ісус Христос до апостолів такі слова. 16 глава Марка, 15 стишком. І сказав він до них: ідіть по цілому світу та усьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто вірує, хреститься, буде спасений, хто не вірує, осуджений буде. А тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, і коли смерть, що вип'ють, не буде їм шкодити, кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Мене інтересує тут цей стих. Тут сказано такі слова. Коли смертно, що вип'ють, не буде їм шкодити. Це є дуже важливий стих. Ви знаєте, одного молодого юнака призвали в армію. Оказується, він віруючий. Ну, і той офіцер, коли прийшлося присягу брати, він не бере. І той офіцер знав Біблію, взяв його в кабінет і по містах писаннях водив по Біблії. І він зачитав ось цей стих. Коли хто смертно, значить, вип'є, не буде їм шкодити. Це дуже важливо. Дивіться, що вийшло з цим юнаком. Мати віру, браття і сестри, повірте, це є велике діло. І каже цей офіцер до свого сотрудника: принеси бутилку ацетону. Приніс. Налив стакан, каже, пий. Там так написано. Браті і сестри, це не так просто, що я проповідую. Але мати віру. Тут стоїть вопрос, пити не пити, це ж ацетон тобі налив. А?
І що ви думаєте, він мав віру, він випив. І нічого йому не шкодило. То скільки він вже був в тій армії, всі вважали, немов ангела того. Треба мати віру, брати і сестри, це є дуже важне діло. Тому, браті і сестри, ми всі в дорозі, йдучи до Господа, нам потрібна сила, нам потрібна віра, тому що це земне поприще ми повинні пройти. І дивіться, яка була віра у цього молодого солдата. Я собі думаю: Боже, а якщо прийшло це до мене? Друге місто Писання я хочу проповідувати, браття і сестри, за пророку Йону, де мені Господь положив на серце, значить, це місто Писання проповідувати. Знаєте, коли Ниневія согрішила, написано, дійшли до крайньої точки, не могли вже відлічати від правиці від лівиці. От, і Господь говорить до пророка Йона: Йона, іди проповідуй на Ниневію, тому що зайшли в невеликі гріхи, так сказати. Ну і Йона, значить, це був непростий чоловік. Це був одягнений у силу Божу. Значить, він рішив, Йона, утікати від лиця Господня, бо так написано є. Купив собі білет і сів в той, значить, корабель. І Йона відправляється, возможно, в протилежну сторону. А дивіться, що робить Бог. Посилає сильний вітер, сильну бурю. От-от і корабель буде розбитий. А Йона у тім кораблю ліг і спить. Приходить керівник корабля. Ну, разве тобі байдужно? Ми погибаємо, Йона. Що робити? Там написано, браті і сестри, інтересне місце Писання. Вони почали кидати жеребки, через кого ця причина така. Жеребок на кого попав? На пророка Йону. Питають його: Йона, звідки ти? Куди ти пливеш? Ви знаєте, коли ми читаємо Священне Писання, то дивіться, наскільки Йона, ну я собі так допускаю ту думку, щоб ми всі не загинули, Йона каже: беріть та киньте мене в море. Ну, я собі так можу проповідувати, але мати таку віру, таку сміливість, і беруть, пророка Йона кидають у море. Може, Йона розчитував, що там буде риба-кит для нього. Як ви думаєте, браття і сестри? Ніколи в житті. Але він міг допустити таку думку, він знав точно, що це через нього. Бо тому що Бог посилав, що він йшов проповідати у Ниневію, а він тікає з лиця Господнього.
Яке було совпадіння, браті і сестри? Пророка Йону викидають і попадає у пащу ось того кита. Можете собі подумати, браті і сестри, яка ж то вже була молитва пророка Йони? Три сутки молитися внутрі риби. І Бог звелів отій рибі, викинув, значить, Ниневію, і Ниневію йде пророк Йона і проповідує такі слова. Ми читаємо у 3 главі, він говорить так. І було слово, і Господнє слово до Йони вдруге таке: «Устань, іди до Ниневії, великого міста, проповідуй проти нього те слово, що я говорив був тобі». І Йона встав і пішов до Ніневії за Господнім словом. А Ніневія була місто велике, превелике, на 3 дні хода. І зачав Йона ходити по місті на один день ходи, проповідує і казав: «Ще 40 день, і Ніневія буде зруйнована». І ніневітяни увірили в Бога, оголосили піст, позодягалися верети від найбільшого з них аж до найменшого. І дійшло це слово до царя Ніневії, і він устав зі свого трону, скинув плаща свого з себе і покрився веретою та всів на попелі. І він звелів кликнути і сказати в Ніневії з наказу царя та його вельмож, говорячи, зауважте ці слова: нехай не покуштують нічого ні людина, ні худоба, худоба велика, худоба дрібна, нехай вони не пасуться, нехай не п'ють води, нехай покриваються веретою та людина, та худоба, нехай сильно кличуть до Бога, і нехай кожен зверне з своєї дороги та від насильства, що в їхніх руках. Хто знає, може, Бог обернеться від пожару і відвернеться жару гнів свого, і ми не погинемо. І побачив Бог їхні вчинки, що звернули з своєї злої дороги, і пожалував щодо того лиха, про яке говорив, що й вчинить, і не вчинив. Амінь. Бачите, браті і сестри, що робить покаяння? Але дійшло до царя. Цар скидає свого плаща, як то було в старому заповіті, кидає той попіл на себе для смирення. Дивіться, що цар Ниневії покаявся. І ніневітяни. Браті і сестри, покаяння, воно дуже важно перед Богом.
Тако подивіться у Священне Писання і своє життя, бо написано, всі ми согрішаємо. Чи ти епіскоп, чи ти просвітник, хто би ти не був, всі ми согрішаємо. Але є виход положення, коли ми каємося. Слава Господу! Браті і сестри, ми всі у дорозі, йдучи до Господа, і нам потрібна сила, нам потрібна віра, нам наше покаяння треба обновляти. Тілесно увидів, як ти помазав сорочку, чи щоб жінка постирала, і виходить з положення. Так і в духовному. Браті і сестри, дуже важне покаяння. Друге місце Писання читаю, написано є, як Господь уздоровив Вартимея. Знаєте, в моїм селі, де я жив раніше, та мій сусід робив у колгоспі і ляг під машину, і що ж йому капнуло в око, чи то кислота, чи то масло. Він усліп на одне око, а потім на друге око. Темна людина. А другий робив електриком, і дуга ударила його. Він спочатку бачив, потім все, перед смертю вже не бачив нічого. І ось подивіться, браті і сестри, яку Бог має велику силу, як Він, значить, відкрив очі сліпому Вартимею. Я собі представляю, темні люди ходити роки і отримати зцілення. Яке ж це велике діло? Я зачитаю це місце Писання. І приходять вони в Єрихон, а коли з Єрихону виходив він разом з своїми учнями, то безліч люду сидів при столі, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І прочувши, що Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною». І сварились на нього багато хто, щоб мовчав, а він ще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Спинився Ісус і сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». І той скочив плаща свого, і той скинув плаща свого, скочив з місця, прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учитель, нехай я прозрю». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Амінь. Слава Господу! Браті і сестри, яке важне діло. Ну, представ собі, темній людині ходити по цій землі. Він почув про Ісуса.
От, і покликали коло цього Вартимея, він скинув того плаща, бо, возможно, той плащ був такий грязний, ну нема написано. Але прибіг до Ісуса і отримав ісцілення, слава Господу. Написано в Священному Писанні, що Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки який? Той же самий. Він не мінився. Він, браті і сестри, людину сотворив для слави своєї, щоб ми жили свято перед Ним і цінили Божу доброту. Ми читаємо в Старому Заповіті, написані такі слова. Бог говорив до Ізраїля, тепер до нас говорить такі слова. Коли ти будеш, Ізраїлю, ходити дорогами моїми, я дам дощ ранній, я дам дощ пізній, я накажу сарані, котра поїдає плоди, щоб воно не поїло. Що ти посієш, то й ти забереш. Але з таким условієм, коли ти будеш, Ізраїлю, ходити дорогами моїми. Слава Господу! Браті і сестри, ми в дорозі, йдучи до Господа. І я хотів би вас, браті і сестри, всіх бачити в Царстві Божому. Зависить усе від нашої поведінки. В Откровенні чітко написано: блажений, хто читає, блажений, хто слухає, і ще хто блажений? Но щоб виконувати, треба знати, що виконувати. Боже, як я нагадаю своє покаяння, я на початку покаяння не розумів місце Писання. Потім через деякий час, як Бог мені почав відкриватися, і я зрозумів, після цього земного життя ми маємо вічне життя, слава Господу. Що є дорожче від життя, браті і сестри? Нема нічого. Тому будемо стремитися, провіряти своє життя, приближатися до Господу. І так, як написано, ми так повинні жити і робити, як каже Священне Писання. Амінь. Молимося.